Дошкільний навчальний заклад номер 5 «Теремок» працює над проблемою збереження психофізичного здоров'я дошкільників. Для цього створені необхідні умови. Сенсорна кімната. Її обладнання – сухий басейн, пано пори року, пано зоряне небо, крісло з гранулами, сухий душ, чарівний шатер, сенсорні доріжки, куточок, чарівні пальчики, музичне пано, бульбашкова колонна, дзеркальна куля. Під заспокійливу музику діють профілактично, корекційно та оздоровчо. Для роботи в сенсорній кімнаті створена парціальна програма «Чарівний світ сенсорної кімнати», згідно якої проводяться заняття. На заняттях з фізичної культури та в гуртковій роботі активно використовується оздоровча технологія фітбол-гімнастика. Для проведення гурткової роботи з використанням фітболів складена парціальна програма. Заняття проводяться за казковими сюжетами.
Казка «Теремок». Стоїть в полі теремок, теремок. Невисокий, не низький, як грибок. Ось по полю мишка біжить. Зупинилась під дверима, стукотить. Хто-хто в теремочку живе, хто-хто в невисокім живе. Нема нікого. Ось по полю жабка стрибає. Зупинилась під дверима та й питає. Хто-хто в теремочку живе, хто-хто в невисокім живе. А там мишка шкрекотушка. А ти хто? А я жабка скрекотушка. Давай разом жить, давай. Ось по полю зайчик стрибає. Зупинився під дверима та й питає. Хто-хто в теремочку живе, хто-хто в невисокім живе. А там мишка шкрекотушка, жабка скрекотушка. А ти хто? А я зайчик побігайчик. Ось по полю лисичка йде, колобок несе. Раз.
Раз. Ось по полю полю вовчик біжить. Прибіг. Стукотить. Хто-хто в теремочку живе, хто-хто в невисокім живе. А там мишка шкребетушка, жабка скрикотушка, зайчик побігайчик, кішка Мурка, лисичка сестричка. А ти хто? А я вовчик, братик, вмію на гармошці грати. Іди до нас жить. Ось по полю полю ведмідь іде. Діжечку з медом несе. Та й питає, хто в теремочку живе, хто в невисокім живе. А там мишка шкряботушка, жабка скрикотушка, зайчик побігайчик, кішка Мурка, лисичка сестричка, вовчик братик. А ти хто? А я Михайло Ведмідь, вмію я пісні ревіть, пустіть мене до себе жить. Ні, ведмедю, ти великий, ти не помістишся в наш теремок. Іди геть. Та я вже як-небудь, та я вже де-небудь. І поліз. Не лізь, ведмедю. Ти зламаєш наш теремок. І зламав.